Привіт! Я вітаю тебе на моєму YouTube каналі. В цьому відео ми з тобою виконаємо п'ятихвилинну ранкову зарядку, якщо тебе ранку немає часу, але хочеться зробити руханку. Менше говоримо, більше працюємо. Не забуваємо взяти пляшку з водичкою і одягнути комфортний одяг. Ноги на ширині тазу, руки внизу і працює шийний відділ хребта в одну та в іншу сторону. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Про погане під час тренування ми не думаємо. По два рази в одну сторону, іншу. В одну, іншу. Останній раз в одну та в іншу. Півколо вниз. Шість, п'ять, чотири, три, два, один. Плечовий суглоб. Одна рука, інша, одна, інша. Назад, назад. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Вперед. Дві, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Руки перед собою. Ротація лівий лікоть, правий лікоть, лівий лікоть, правий лікоть. І корпус за ліктем. Назад. Назад. Не встигаєш за мною, виконуй помаліше, болі в тілі не допускай. Стеж за відчуттями. Ще шість, п'ять, чотири, три, два, один. Руки в замок, лопатки назад, куприк підкручуємо і розтягуємо з тобою зону лопаток. Назад більше. Вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Ноги на ширині тазу, коліна згинаються, грудний відділ, хвилька, лопатки, грудний відділ, лопатки, голова плавно за корпусом, грудний відділ. Лопатки ще два рази, пальці ніг дивляться вперед. Чудово. І останній раз. Супер. Піднімаємося лопатками і топаємо на місці. Десять, дев'ять. Руки працюють також. Вісім, сім, шість. Дихаємо носом. Видихаємо ротом з тобою. Ще. П'ять, чотири, три, два, один. І по черзі згинаємо з тобою ноги. І коли вирівнюємо одну ногу, розтягується задня поверхня нога. Вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Руки на пояс, на пальці. Піднімаємося в швидкому темпі. Видих, видих. Ще. Вісім, сім. Плечі опущені, макушка голови тягнеться в стелю. П'ять, чотири. Посміхаємося. <laughs> Одразу налаштовуємо себе на хороший настрій. Три, два, один. Тримаємо баланс. Піднімаємо ногу, але не сильно високо. Так, щоб не сутулитися.
І працює стопа. В одну сторону малюємо коло. Шість, п'ять, чотири, три, два, один. Іншу сторону. Шість, п'ять, чотири, три, два, один. Вперед на себе, вперед на себе. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Інша нога. Тримаємо баланс. Працює стопа. Плечі опущені, не сутулимося. Три, два, один. Іншу сторону. Малюй, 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 малюй. Ще три, два, один. Вперед, на себе. Вперед, на себе. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Руки в сторони. Ротація плавно в одну та в іншу сторону. Ми вже на фінішній прямій. Ще шість, п'ять, чотири, три, два, один. Глибокий вдих і видих. Тянемося вперед, щоб розтягнути трохи задню поверхню ніг. Сильно глибоко не потрібно опускатися, щоб не сутулитися і не відчувати болі, там м'язи, щоб наші не рвалися ранком, окей? Шість, п'ять, голова продовження хребта, чотири, три, два, один. Підіймаємося. Бока в одну сторону, іншу, при цьому бедра на місці. Один, до шести, два, три, чотири, п'ять, шість. Руки на бедра і малюємо коло тазом. Шість, п'ять, чотири, три, два, один. Іншу сторону. Шість, п'ять, чотири, три, два, один. Руки перед собою, кисті. В одну сторону малюємо коло. На цьому ми завершуємо. І в кінці потягусі вгору. Іншу сторону. Шість, п'ять, чотири, три, два. Молодець. Дрібна моторика нашими пальцями. Швидко перебираємо. Для настрою можна включити свої бедра. Шість, п'ять, чотири, три, два, один. Стряхнули з тобою руками. Стряхаємо, стряхаємо, стряхаємо. Шість, п'ять, чотири, три, два, один. І потягусі вгору. Витягни своє тіло. Більше та вище. Ще, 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 ще. Витягуй шість. Тянись, тянись. П'ять, чотири, три, два, один. Чудово! І як завжди, п'ємо з тобою в кінці водичку. Залишай свій плюсик, якщо вода випита, а зарядка виконана. І якщо сподобався такий формат, дай, будь ласка, знати, я буду знімати більше таких коротеньких зарядок. І до зустрічі на наступному тренуванні. Пока-пока!